Долоні під плечима, коліна під тазом. На видосі розводимо лопатки, опускаємо підборіддя. На вдосі зводимо лопатки, підборіддя вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зупинилися тут. З круглою спиною робимо вдих. На видосі прогинаємося. Кругла спина, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. І рівна спиночка просто. Угу. Почергово вирівнюємо ніжку позаду, опускаючи ребра, штовхаємо таз вгору. Угу. І опускаємо вниз. Стараємось не прогинатися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ви не цей. Нормально заїхала. Хорошо. Е, долоньки під груди, між грудей по центру. І на вдосі, піднімаючи одну руку, іншу штовхаємо ближче до центра. Вдих, видих, міняємо. Вдих, видих. Вдих, блін, і вроді ж перечитувала. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Піднявши одну руку, постійте, вдих, видих тут, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих вниз. Іншу руку підняли, стоїмо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опустили. І ще динамічно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще по разу. Вдих, видих. Молодці. Вертаємо руки, долоньки під плечові суглоби, робимо вдих. І з видихом собачка дивиться вниз. Покладіть ребра на стегна, рівна шийка, рівна спинка, п'ятками почергово тягнемося в підлогу. Дихаємо.
Потягнувши обидві п'ятки в підлогу, опускайте ребра вниз, підкручуйте трошки таз, куприком тягніться. Вгору плечі завертайте назовні, п'ятки притискаючи трошечки назовні, стегна теж закручуйте назовні. Шия рівна підборіддя у напрямку яремної. І руками ми відштовхуємось від килимка, не стійте на них, а саме виштовхуйте, не провалюйтеся в лопатках. Отак от не робіть. Дихаємо. Хорошо, права ніжка вгору, вдихали, таз не розвертайте вбік. І з видихом нога вперед до долоньок. Ліве коліно кладемо, стопу ставимо, да, і опускаємо таз вниз. Робимо вдих, вирівнюючи праву ногу, носочок натягуємо на себе, видих. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, ще п'ять, видих, чотири, видих, три, два, один. Поставимо стопу, опустимо таз, залишимо ліву руку, а за правою скрутимось, вдих, стоїм, видих, стоїм, вдих, видих, вдих. І згинаючи ліву ногу в коліні, намагаємося правою рукою зачепити свою стопушку, підтягнути п'ятку до сідниці. Судомий, да, Люд? Нічого, це не, не, не завжди. Колись пройде. Серйозно. Може, на літо. <laughs> Я хотіла сказати на весну, потім думаю, блін, там авітаміноз, там. <clears throat> Ні, хай, та оце скоро вже пройде. Відпускайте. І ручку. Може, вітамінки якісь попити. Піднімайте коліно і відправляємо праву ногу назад, п'яточками з положення планка почергово тягнемося вниз.
А як Animal Flex допоміг?
Е, не знаю. Ну, вроді, да, ну, так, вроді би, да. Не знаю, чи це він допоміг, ну, да, краще, да.
Ну, краще.
І знов собачка дивиться вниз. А вам?
А я сину купляла.
А йому?
Йому краще набагато, да.
Да? Люд, а вам?
А, поки пила було нічого, потім стало воно. Ну, я так думаю, що.
Угу. Його, не курсами треба, я думаю, може, пару разів на рік або хоча б раз на рік.
Ні, ну там пару раз на рік там його, да.
Ліва нога вгору, вдих.
І вперед видихнув. І коліно на підлогу. Таз внизу. Вдих. Я ж поділилася з мамою навпіл. Ну, лег, ну, да.
А вже розрахований курс.
Ну, мама каже, що їй нічого не допомогло, ну я не знаю.
Ну, можливо, за те, що ви поділилися.
Можливо, може, треба було все випити одному, да. Вдих. Ну, там, де боліло, не перестало. Потім там з'являлося моментами, але ну, не, а то ж так прям настирливо боліло якийсь час. От. Так що ні, ну, я думаю, що він непоганий. І давайте ще три рази на себе, від себе, ще два. Останній. І поставивши стопу, опускаємо таз вниз, праву ручку залишаємо, за лівою скрутились, дихаємо. Розширюючи ребра. Вдих, і з видихом, згинаючи праву ногу в коліні, намагаємося захопити стопушку і опускати таз вниз.
Ну чого воно мене?
Дивіться, якщо так сильно судомить, то не тягніть, а просто згинайте, розгинайте.
Або тією, я тією.
Ні, ну іншу, ну якщо воно судомить, то якою рукою не будеш хапати?
Тут нормально.
Да, ну попробуй, а ну попробуйте іншою рукою. Ну мені зда... Ні, ну мені здається, просто тоді згинайте, розгинайте.
Ні, ну якщо Цією більш з цієї сторони, ну, одно, это,
Легше? Просто так глибше ми захоплюємо, да, так легше.
Так воно скручується, воно скручування судове.
Ну, попробуйте іншою.
А так в одну руку більш-менш нормально. А так то я не, не можу, пальці болять.
Ну, ви не полишайте спроб. Все одно. Відпускайте, піднімаємо коліно і ліву ножку відправляючи назад, знову п'яточками почергово вниз. О, я дам завдання. Оце в кого судомить. Нагадайте, хорошо, після заняття? Оце я поїду, а ви будете робити, добре? Собачка дивиться вниз. Оце я так люблю роздати завдання. І мені, що то у мене? Що то є в цьому прекрасне, коли ти комусь даєш завдання, а не тобі. Вдих. На видосі робимо чатуранга. І лягаючи, бхуджангасана. Вдих. Видих, собачка вниз. Добре. Коліно кістьове положення. Долоні під плечима. Собака кущ почергово кожною ногою. Поїхали. Видих або вдих. Все одно. Просто чим вище, тим краще. Угу. Вдих, видих, вдих. Починаємо рахувати. Один. Старайтеся не відводити назад е, своє стегно. Два.
Три. Піднімати ножку чим вище. Чотири. І не розгинати в коліні. П'ять. Молодці. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Вдих. І собачка дивиться вниз, видих. Ребра на стегна, ноги в колінях згинаємо, п'ятками почергово тягнемося вниз. Вдих. Собачка дивиться вниз. Видих. Чатуранга. Бхуджангасана. Вдих. Видих. Собачка дивиться вниз. Коліно кістьове і присівши на п'яточках, пальчики вгору, пальчики вниз. Не втомилися долоньки? Ні, все нормально? Ну, зап'ясточки. А? Хорошо, молодці. Добре. Коліно кістьове. Собака кущ почергово вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Гаразд, собачка дивиться вниз. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собачка дивиться вгору. Сіднички сильні, плечі назовні. Ребра штовхаючи вперед, зводимо лопатки, підборіддя вгору. Видих, собака вниз.
Коліно кістьове. І, піднімаючись на колінах, руки кладемо на поперек, сіднички напружуємо. Давайте пальці в підлогу, вдих. І, штовхаючи таз вперед, зводимо лопаточки, плечі назовні крутимо. І плечі від вух відводимо лопатки теж вниз. І дихаємо. Вертаючись на п'ятки. Вдих, і з видихом собака дивиться вниз. Вдих. Видих чатуранга. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Коліно кістьове.
Ще раз.
Е, да? Ні, я хотіла інше. Хотіла інше. Ну, хоча це хороша ідея, просто я трошки на час дивлюся. Думаю. Але буде не гірше, насправді. Піднімаючи праву ногу, ми е, пле- тягнемо коліно до плеча на видосі, скорочуючи правий бік, а на вдосі, стараючись не опускати вниз, паралельно підлоги ведемо максимально ліворуч свою ногу, не розгинаючи в коліні, розтягуючи правий бік. Угу. Вдих. І видих, скоротили правий бік. Вдих, розтягнули. Видих, скоротили. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. Вдих. Видих. Десять. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре. І так само ліва. Підняли високо. На видосі будемо скорочувати, на вдосі розтягувати. Отже, вдих, видих. Раз. Вдих, видих. Два. Три.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Старайтеся ж торкнутись плеча. Одинадцять. Вище ліктя. Дванадцять. Молодці. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Умнички. Собачка дивиться вниз. Ребра на стегнах, п'ятки почергово вниз. Обидві п'ятки в підлогу вдих. Видих чатуранга. Собака вгору вдих. Собака вниз видих. Коліно кістьове. І піднімаємось на колінях. Я не знаю, чому мені щось прям якось хочеться сьогодні. Пальчики вгору, пальчики вниз. У мене не просто, у мене якось ці голочками колить. Щось дивне теж такого не. Я думаю, що це хороший знак. А, що це... Коротше, можна щось придумати, але швидко не придумається. Це чакри очищуються, і так от воно обично. Чо б ні. Хорошо, і зараз пальці в підлогу. Ноги, стегна на ширині клубових кісточок, широко не розводимо. Давайте я вже, щоб вас бачите, там вже ніби зрозуміло, що треба робити, да? Сідниці напружили, ребра опустили. І взяли себе за п'яточки і виштовхуємо таз вперед над колінями. Лопатки зводимо, плечі назовні. Назо, е, закручуємо назовні і відводимо від вух. І дозволяємо шиї розтягнутися. Ребра штовхаємо вперед. Такий голос божественний, звісно, ніби з того світу. Не виходить, значить, вертайте на поперек ручки.
Голова стоїть.
А ви, якби гарно, оцей рух, що ми на початку, пам'ятаєте, робили, з лопатки просто дозвольте, ви, вона втомлюється, бо ви її, типу, не даєте. А ви їй дайте, але дайте їй на оцей розворот на цих. Стоп! Стоп. Це красиво, звісно, але не треба. Е, краще, дивіться, якщо не виходить, нічого, нічого. Кладемо на поперек, і оцей рух, бачите, все одно він є. Ваш, відчуєте, що лопатки зводяться. Потім вниз їх плечі, щоб не затискалася шия. І отут от собі давайте волю. Лікті ніби зводите. Ну, або там хтось.
Хорошо. Присідаємо, витягуємось баласана. Супер. Відпочили. Трошечки, да? Хорошо, давайте ще раз собачка дивиться вниз. Вдих. Видих чатуранга. Собачка вгору вдих. Видих вниз. Коліно кістьове. І е, ліва нога назад. Стопу поставили. Ліву руку піднімаємо і опускаємо ребра. Не прогинаємося. На вдосі заводимо руку плече назад, розкриваючи грудну клітку максимально. На видосі опускаємо вниз, пірнаючи під ребра. Поїхали вгору вдих, видих. Один. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Прекрасно. І зараз ліву ногу ставимо стопу перед правим коліном. Ось так, як вона стояла просто. Вперед. Не, не, не так вперед, а збоку. Угу. Нічого більше поки що не змінюється. І тепер, піднімаючи праву ногу, такий ніби як планка з опорою на ліву ногу залишається. І знову на вдосі розкрили грудну клітку, але ребра старайтесь опускати і видих під ребра. Ще працюємо вдих, видих один, вдих, видих два, вдих, видих три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Дев'ять. Десять. Ще п'ять. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Умнічки. Опускаємось. І так, щоб відпочити. Собака дивиться. Собака дивиться вниз. Вдих. Бистренько чатуранга. Бистренько собачка вгору. І видих, присядьте на п'ятки. Все, молодці. Зараз ота, що у вас заболіла рука, зараз буде вгорі і буде не боляче вже.
Ну, будет просто болеть другая.
Буде. Да. Так і буде. Гаразд. Тож ми з коліно кістьового, тепер праву ногу. Тільки я розвернусь до вас, вибачте, тухісом, бо хочу ж бачити оцей прекрас... оцих прекрасних дівчат перед собою. Права нога назад, ми не прогинаємось, нагадую, права ручка вгору. На вдосі заводимо назад, розкриваючи грудну клітку, а з видихом пірнаємо під ребра. Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, молодці, десять. Добре, ще п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. І праву ногу поставили біля лівого коліна, ну, навпроти, не так, що біля. А як там, паралельно, перпендикулярно, тут же ви обирайте собі. І ліву ножку вирівняли. І знов, не прогинаючись, на вдосі розкрились, на видосі скрутились. Поїхали. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Ще трошки. П'ять. Молодці. Шість. Сім. Ще трошечки. Вісім. Дев'ять. Десять. Залишилось лише п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є! Хто молодці? Ви молодці. Лікті в центр разом. Трошечки відійшовши ногами, кладемо голову на плечі, розслабляємо шию і ліктями тягнемося до ніг. Відпочиваємо. Зап'ястки теж розслабляйте.
Добре. Права рука в лівий кут килимочка по діагоналі. Викладаємо голову, кладемо на плече. Витягуємо правий бік. Добре, піднімаємось. І ліву руку викладаємо в правий кут килимка. Кладемо голову на плече. Розтягуємо лівий бік. Добре. Ну що, спробуємо місточок? Спробуємо лежачи, ну я собі вже думаю так. Я ще спробую, якщо в мене вийде без підтримки, то вже, значить, пора мені... Ну, раз у мене, у мене коли починає щось получатися, я ж починаю до вас вже пристібатися. Тоді почнемо робити з підтримками. Але тільки тоді, коли у вас виходить лежачи. Поки у вас лежачи не виходить, нікуди ми, звісно, не підемо далі, понятно. Ну, все дивіться, на все треба час. Просто час і зусилля. Я нагадую, як робиться місточок. Ой-ой-ой. Ну все.
Прическа сама.
Та там її не було, справа в тім, що ну, ладно. Хорошо. А, долоньки викладаємо ліктями вгору. Стараємось, наскільки вийде, притиснути долоні і лікті спрямувати вгору, не роз'їжджать. І руки ж мають бути сильними. Просто мало отак от поставити їх. Треба прям включити і пальці, і долоні. Водночас, напружуючи сідниці, починаємо піднімати таз і виштовхувати себе вгору.
Еще и на пальчики ставить.
На пальчиках легше. На пальчиках легше, да, для хребта. У вас ніби з'являється ще плюс один хребець. Ну і тут, якщо ви себе впевнені, можете тут плечі порозтягувати, кому як хочеться, можна попідходити ближче. Але якщо ви ставите е, ці п'ятки, то все одно тягніть себе, е, тягніть себе ребрами вгору. А, а лягаємо, згинаючи руки в ліктях, притискаючи поп, е, підборіддя. Викласти себе потрібно на потилицю, не на голову ставити, а притиснувши підборіддя, плавнесенько лягти хребець за хребцем, похитати.